На ринках Рівного вже з'являються перші гриби. Ціни коливаються від 70 до 80 гривень за кілограм. Продавці кажуть, у перший місяць осені грибів у лісах вже чимало.
Може 80 кг, може 70, як буде. Білих ще немає, не бачу, маслята, ці є, як то, бабки. Що ще є, я знаю, що опеньок ще я не бачу, щоб опеньки були.
Продавчиня Марія зізнається, більше любить не збирати гриби, а просто прогулюватися лісом. Каже, природа допомагає позбутися стресу.
Маслючок пішов тільки маслючок, а білого ще не було. Я й ходила, думала, що може біленький, я не У нас немає. Зонтики 25 кучка, а маслючок літра очищеного 50.
Фахівці ж наголошують, купувати та смакувати грибами варто обережно, адже вони є природними фільтрами і вбирають у себе токсини та важкі метали. До того ж, гриби – важка їжа і неправильне приготування може призвести до отруєнь.
Крім того, не рекомендується зібрати навіть ті гриби, які ми впевнені, що вони є їстівними, якщо вони мають якісь зовнішні ознаки змінені. Тобто вони є, наприклад, червиві, перезрілі, недозрілі, тобто мають якісь певні зовнішні ознаки, які нас насторожували в загальному.
Не рекомендується вживати гриби людям похилого віку, дітям до 12 років та тим, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту.
Початку 2025 року зареєстровано два випадки отруєння грибами. Вони були зареєстровані в червні 2025 року. Це були обоє неповнолітніх дітей 2014-2016 року народження. Власне, безконтрольно, без нагляду дорослих вони зібрали гриби, неправильно їх термічно обробили, наїлися і внаслідок цього, власне, в них виникло отруєння.
Лише за останні 5 років на Рівненщині зареєстрували 27 випадків отруєння грибами, серед них шестеро дітей. Зафіксували навіть один летальний випадок серед дорослих. Найчастіше причиною є неправильна термічна обробка продукту. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.